Мамо, гроші треба, каже мені син. І тебе, сину, вітаю з святом, кажу. А цього разу на що тобі гроші потрібні? Та я тут з Марічкою зустрівся, а вона каже, що треба обновки на Великдень. Ми з нею в магазин пішли, а тут такі ціни, що я за голову вхопився. Вибач, мамо, але без тебе ніяк не впораюсь. Дай хоча б 300 євро, просить Володимир. Бабусю, привіт, як справи? Махає мені у екран телефону старша внучка. Глянула я на неї, шкода мені і стало, то й кажу сину: добре, дам стільки, скільки треба. Я заробітчанка, у мене є один син, заради нього я все життя і старалась, але, видно, перестаралася, бо в один момент щось пішло не так. Я сама розлучена, чоловік знайшов собі іншу і створив нову сім'ю, в якій є діти, тому про нашого сина він забув. Довелось мені бути для нього і за маму, і за тата. Володимир у мене добрий характер має, але нічим особливо не переймається, пливе собі по течії. Що б не сталося, він спокійно переступає і йде далі. Перший раз він одружився в 20 років, дружиною йому стала його однокласниця. Я була не в захваті від того, що син так швидко з сім'єю обзавівся, адже у нього навіть роботи не було, але нічого не стала казати, не хотіла втручатися в його долю. Сподівалася, що якось все владнається, вони не перші, хто такими молодими сім'ю створив. Жили вони біля мене, внучка народилася. Я так раділа, що словами не описати, і невістку я полюбила, ставилась до неї як до рідної доньки, бо інакше я не вмію. Все було добре, але коли внучці було 5 років, мій син надумав розлучатися. Маму я іншу полюбив, зрозумій, вона вже й дитину чекає, а я дочці буду допомагати, каже. От що я мала робити? Він дорослий, прийняв рішення. Найцікавіше, що невістка якось просто і легко його відпустила, переїхала з дитиною до своєї мами. Володя одружився вдруге. Я вже їх до себе не брала. Вони у батьків другої невістки оселилися. Там є будинок, невеликий, без суперових ремонтів, але все ж місця більше, ніж у мене в квартирі. Народився внук, назвали Володимиром на честь батька. Син тішиться, спадкоємець народився. А через рік, чую, невістка знову в очікуванні, але тепер вже двійню носить. Опинився мій син в скрутному матеріальному становищі, бо ж тут троє малих дітей, там донечка, на яку він аліменти платив. Зізнався мені син, що борги великі вліз. Подивилася на все це, шкода мені його стало. Захотіла йому хоч трохи допомогти, тому і поїхала на заробітки. Сестра моя рідна вже багато років в Італії, то я до неї теж поїхала. Вона двох двоїх дітей житлом забезпечила, по квартирі їм купила. А я собі подумала, чим я гірша, теж допоможу своїй дитині. Я думала хоч борги сина віддати і квартиру йому купити. А в підсумку я вже 10 років тут і весь цей час тільки те й роблю, що все висилаю сину і онукам. Якось мене моя рідна сестра спам'ятала, стала картати, що так не можна, що мені й про себе треба подумати, бо до молодості не йде. То я після розмови з нею сказала сину, що більше на мою допомогу не розраховував. Він наче погодився, але скласти для себе мені нічого не вдається, бо Володимиру постійно на щось треба, ще пак, четверо дітей, старша вже майже зовсім доросла, хоче гарно одягатися, а це коштує шалених грошей. Невістка перша заміж таки не вийшла, вона практично сама виростила дитину, повторила мою долю. От тільки мені ніхто не допомагав так, як я їй. Дала я старшій внучці 300 євро на одяг, а на наступний день син знову телефонує, каже, що хлопці із взуття виросли, треба всім трьом нові черевики. А невістка додала, що курточки і штани нові теж усім треба.
Дала я гроші і їм, і в підсумку знову залишилась без нічого. Отакі мої заробітки. За 10 років я так до нічого для себе особисто й не доробилась. Цікаво, а то я одна така, чи є ще історії?